Так. Вітаю всіх. Дивіться. Харків. Є таке затишшя. От скажу чесно, коли почався наступ на Харків десятого травня, е, мені казали, ось якось місто не чіпають, я казала, не радійте, бо мене це напружувало. Я знала, що це недобре. Я була на перечутті чогось. Ось, чого ви самі знаєте. В кінцевому результаті зараз я хочу подивитись, я не маю поганого перечуття зараз саме про це затишшя, але давайте так, я беру Харків, обстріли з десятого по двадцяте червня, десять днів. Я вже робила по десяте, тепер беру з десятого по двадцяте Харків, обстріли. Яка буде ситуація? Так, помірність. Це вже добре. Це вже добре. Дивимось. Ну, є певний результат по цим обстрілам. Це дуже приємно. Дев'ятка кубків – це ось результат. Помірність – це ситуація стабільна. Вона є, ну, більш-менш такою, як зараз. Це дуже добре для Харкова, це взагалі. Це збір інформації, вкид інформації, інформаційна війна. Розвіддрони. Не забуваємо про розвіддрони. І місця скупчення людей, де люди можуть розважатися, розслаблятися. Майте на увазі. Так, беру другу колоду. Харків. Угу. Ситуація по обстрілам. Ну, так. А це вже круто. Два старші аркани. Тобто, ось тут влада вже вилізає. І лицар Пентаклів – це також захист, просять захист, допомога захисту. І він є, надається. Справедливість, тут по справедливості нам потрібно захистити місто. Справедливий захист. Наша влада це розуміє, робить. Хто саме, не хочу навіть лізти, ви всі розумієте, хто може захищати Харків і хотіти цього. Давайте тут, третя. Харків, обстріли з десятого по двадцяте червня. Третя бойова колода. Ну. Тут більше покаже з військової точки зору. Так, шістка кубків. Захист. Виходить захист. Сімка жезлів – це сам захист. Домовленості. Знову, це домовленості на тему захисту. Багато розмов. Розмов дуже багато. Реально ще не вистачає, але розмови про це просто зашкалюють. Тому, дивіться, ситуація поки що стабільна.
Скольз... Скользить трішки. Але сімка жезлів – це вже захист. Це він вже є. Тому треба розуміти, що я не бачу прям поганих карт. Це дуже-дуже добре. Я бачила ще розклади людей, інших тарологів, і вони в шоці були, казали, що ще такого на Харків не випадало з хорошої точки зору. Тому віримо в найкраще.